Привіт, колеги, Городище Черкаська, 6 вересня. Показую вам розу красну Калугіна. Це її перше, більш-менш, скажімо так, навантаження на прищепах позаминулого року. Відразу скажу, що поки що я питаюсь зрозуміти, як з нею працювати, тому що десь трохи є перенавантаження на якихось пагонах. Однозначно, дивіться, такі ось така грона, десь грам на 500, і пагін діаметром 6 мм, 7 мм він не витягує це гроно. Тут ось дивіться, є такі самі грона і пагін, ну, десь 8 мм, нормально дозріває. Мускат є, смак, консистенція є. Ну, такі, бачите, такі ось по стану дозрівання лози, то Алінка там на прищепі теж. Ну, тобто, поки що хочу з нею попрацювати, щоб зрозуміти, як з нею працювати. Ну, однозначно потрібно їй давати час, тому що лоза повинна, коренева система лоза повинна набрати сили. Із-за того, що вона не сильно росла, вона все-таки, я вважаю, середньоросла, то і, звичайно, до неї треба пристосуватися. На ці терміни варто пристосуватись, тому що колір, гарний червоний колір, мускат не тріщить, ну це досить гарні показники в неї. Тому будемо працювати з розою красною ще, тому що, ну, з одної сторони хороша форма, з другої сторони поки що не все по ній зрозуміло.